Всім вітання! На огляді сьогодні Honda C R V дві тисячі дев'ятнадцятого року за двадцять дві тисячі євро. Машина має дволітровий двигун, який в парі працює з електротягою. Японці плагін-гібриди не роблять, які їдуть виключно на електротязі, вони тільки як допоміжний роблять гібрид. Білого кольору ця C R V, дуже класно їй підходить цей колір. І беруть машину для використання в Болгарії, в Варну українці беруть. Там сонце <laughs> палить, а білий колір він не слабо захищає від сонця, погодьтесь. Недалеко від мене знаходиться цей автохаус, трохи більше ста кілометрів. А зараз проїду, подивимось, наскільки відповідає стан заявленому по телефону. В принципі, огляд недорогий, сюди в радіусі сто тридцять кілометрів сто євро плюс вартість пального, сто двадцять євро коштує огляд. Ціна палива, бачите, яка? Нафта дешевіє, а паливо ні. Так, от і автохаус. Ні, це Subaru. Далі. Таки сюди веде.
Now you have arrived at your destination.
Угу. Ззаді за Subaru. Потрібний нам автохаус. Так, паркуємо. Йдемо, побачимо, що там за машина. Ось наша Honda, ось її ключики.
Вона дуже гарно виглядає вона в цьому кольорі. Білий перламутр. Ось на бампері ледве помітна коцочка. Спереді не сказав би, що вона попіскоструєна. Хоча мінімально є ось. На капоті взагалі не бачу ніяких пошкоджень камінцями. Бампер спереді чистенький. Протитуманні теж не піскоструєні. Ага. Ось вмятина зліва на арці. Ось оббито трошки фарби. Скололось. І отут подряпини такі, що не з кожної сторони видно. Вони заполіровуються, вони геть не глибокі. Ну, при бажанні ця вмятина видавлюється. І сюди фарби капнути, і все. Диски гальмівні нові. Резина нова. Тут мусорина, ні, тут теж камінцем. Мінімальна крапочка камінцем, треба капнути фарби. І тут теж. Ну, камінцями є місцями. Ось є. Ось зовсім малесенька коцка. Але паркувальних вмятин немає. Не справа, не зліва. Дах градом не пошкоджений, боковинки від вантажів, що на даху возять, теж не пошкоджені. Ну і ззаді є ще зовсім маленька отут паркувальна, не знаю, вмятина. Теж показати не просто, не з кожної сторони видно. Ось. Подивимось ще ззаді. Знизу. Труба у нас чистенька.
Так, зовні роздивився ще біля лючка. Ось отут, ну, блін, показати. Зовсім маленька вм'ятина. Зараз, може, проекцію знайду. На фото то тим більше не буде видно. Ну, дуже маленька. Ось в цьому місці. І ось ще невеличке пошкодження на, на дзеркалі правому знайшов. Ну що, зовні більш нічого немає. Невеличкі дефекти всі показав. Тепер всередині. Перейдемо до салону. Мінімальне отут всередині забруднення. Зовсім мінімальне. Слідів використання, потертостей немає. Третій місяць двадцять шостого року техогляд на дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Наклейка. Проєм не пошкоджений, не подряпаний. Сидіння водія всередині алькантара, комбінована з текстилем. По пасу безпеки теж слідів використання нема, по керму теж. Кермо матове, кнопочки не потерті, нічого не виглядає на зношену машину. Гарний стан. Педалі покажу ще. Теж все окей.
Du willst fragen, ob du mit dem Auto fahren darfst oder was?
Все, поставили нуль шість номери.
Ukrainer.
Я für Україна.
Ukrainer oder was?
Україна, aber Auto kaufe Ukrainer aus, aus Bulgarien.
Du bist auch Ach so, ah, okay. <laughs> Okay. Ah, du bist, nee, du bist äh, Ukrainer.
Ja, ja, auch.
Alles klar. So.
Прекрасно, руля нікуди не тягне, супер. Und langsam starten jetzt.
Окей, окей, good, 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 good.
Ja, ich sag nur, das, das ist alles nur Geräuschkulisse.
Good. Дуже, дуже бере оберти гарно, прекрасно бере оберти.
Ja, ja.
Und äh, wo kann finden Kapazität?
Na, warte.
Batteriekapazität.
Ach so, ähm, du meinst,
Vielleicht Degradation.
äh,
Wie viel Prozent?
ja, wie bei Handy meinst du, äh, gucken, aber, hm,
Wie viel Prozent verlieren, muss gucken.
ja, das ist,
Aber kann fahren nur, nur mit Elektro.
ja klar, kannst du nur elektrisch fahren, klar. Warte, ich fährt
Ось, іде все на електро їдемо, без двигуна.
Ja, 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 ja. Guck, jetzt fahren wir komplett elektrisch.
А зараз все працює, все класно.
E V. Hörst du draußen, hörst du draußen kein Motor? Jetzt fahren wir rein elektrisch, guck.
Все. Окей, dann kann fahren zurück.
Hörst du, mhm, ja. Hörst du keinen Motor, nix.
Ja, ja, kein Motor, nur Elektromotor.
Wirklich nicht. Hybrid ist immer wichtig. Gas geben, Gas bremsen. Jetzt fahren wir auch wieder elektrisch.
Aber hat schon geprüft, funktioniert alles.
Ja, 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 ja. Der elektrische, guck, guck.
Ось. Ми стоїмо і рушаємо на електротязі.
Sehen Sie? Guck.
Тихенько, гарно, все. Все працює. За батарею нема що переживати, вісім років гарантії. Ну що, на машині проїхався, зауважень немає. Попросив продавця проїхатись, щоб для відео показати. Машина працює, зауважень взагалі немає. Жодних. По салону я не знаходжу навіть що показати. Сліди використання, ну от десь там щось там <laughs> мінімально, може на сидінні. Нормально виглядає все. Для собак он є решітка така. Ззаді ніхто тут ніколи не їздив, наскільки я бачу. Ніяких пошкоджень, забруднень на стелі немає теж. Ага, тут поличка ця. В багажнику теж, походу, майже не користувалась. Домкрат, насос, трикутник. Лижі не возили, не подряпали. Стелю на вході. Кришка зсередини теж не подряпана. Ну що, відкрию ще капот.
Під капотом машина прекрасно виглядає. Жодних проблем. Ось останній сервіс був нуль шостого нуль третього двадцять п'ятого на сімдесят сім тисяч двісті дев'яносто дві. І на дев'яносто вісім тисяч треба робити наступний сервіс. Ну що, тут нема до чого прикопатися. От. Honda, бачите, мінімально є і ржа. Мінімально наліт такий. Тут теж про сервіс. По салону, по всьому, що я побачив, на сімдесят вісім тисяч кілометрів машина виглядає добре. Нічого тут не кручено. Ну що, перевірив всі кнопочки, все працює, все добре. Іду питати про ціну, можливо, скинуть на те, що не говорили. Оце вм'ятина, нічого за неї не говорилось. І нехай вирішує замовник огляду, що робити. Все.